Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду розповідати про трубочника. Ізраїльський трубочник, живий корм для рибок. У мене рибок багато, і тому я розвожу трубочник сама. І нарешті я зрозуміла, як оптимально його вирощувати, щоб його було багато і регулярно, і щоб не дуже за ним слідкувати і не робити підміни води щодня або через день. Я роблю підміни води раз на тиждень, запаха ніякого нема від нього. Ось це мій трубочник. Після всіх моїх експериментів ось це оптимальний догляд за трубочником. Це контейнер на п'ятнадцять літрів, води тут половина контейнера. Губки звичайні, такі як митись в душі. Верхня частина губки повинна бути на поверхні, не тонути, щоб можна було погодувати черв'ячка, щоб корм не псувався. Годую я вівсяними такими от пластівцями. Раніше я їх перемолювала в муку, але це не обов'язково, і з мого власного досвіду краще годувати такими цілими пластівцями. Вони з'їдають повністю їх за один день, нічого не залишається і так менше псується вода. Бо ця мука, вона потрапляє в воду і псується вода. Ну, ось так я їх годую. Черв'яка тут більше, і більша його частина знаходиться під губкою, там в воді, бо там є такий мул, і вони його їдять також. Зараз я насиплю корму. Корму так розсипаю по всій губці і побачите, ну, от вони прийдуть їсти. Їх стане на цих губках значно більше цього черв'яка. Вони такі от, як звичайна тваринка, годуєш, приходять, потім плавають у воді, піднімаються на поверхню. Цікава така культура. Годувати треба е, за необхідністю. От подивились, що вони вже все з'їли, можна годувати. У, у мене це відбувається щодня, бо черв'яка багато. Може, у вас це буде через день. От раніше я годувала їх раз там на два дні, бо черв'ячка було мало, і я не знала, що мені зробити, щоб він почав розмножуватися, щоб його більше стало. Також у мене є тут аерація. Аерація не для черв'яка, а для тої води, в якій він живе, щоб вода не псувалась. Наливаю я воду з акваріума їм при підмінах.
І також я інколи роблю таку процедуру, я коли роблю підміну води в акваріумі, то губку акваріумну я вижимаю в воді, добре так віджимаю цю чорну воду, наливаю черв'яку туди. І їм це дуже подобається, і вони добре на цьому ростуть і розвиваються. І також там поселюється бактерія, яка не дає воді псуватися у черв'ячка. Черв'ячок любить чисту воду проточну, і тому дуже гарна аерація, бо протоку я йому не можу організувати. Бачите, почала годувати, вони повилазили на поверхню. І вже його більше, цього черв'яка. Рослини йому не потрібні. Інколи в мене з тої брудної губки з акваріума потрапляє сюди шматочки якихось листочків, шматочки моху. Ще я в цей контейнер додаю листя дубу висушене і кипятком обдаю листочок дубу, і оцей оброблений листочок сухий і залитий кип'яточком виймаю з кип'ятка і кидаю їм сюди. Вони також люблять це листя дуба і їдять його. І це добре для того, щоб вода не псувалась. І зараз показую, як я роблю підміну води в цьому контейнері. Звичайним шлангом, тим, що я роблю сифонку ґрунту, я з одного киточка зливаю всю воду, майже всю воду, що там в них була, но скільки зливається, всю зливаю. Не сифоню там щось дуже сильно, просто з одного куточка злила воду і все. І набираю з того акваріума, що поруч, акваріумної води, наливаю їм туди назад. І губки я не чіпаю, я не віджимаю губку, не мию її, ніяк не промиваю, от губки лежать так непорушно, я не чіпаю їх. Просто води налила, пів контейнера. Ну, у мене губки високі, в мене виходить, що під губкою десь сантиметр води є. Губка підійде будь-яка, навіть підійдуть ті губки, які купляють для миття посуду, також добре буде. Краще середньопориста або дрібнопориста. Щоб губка краще потонула, її треба намочити і покласти в морозильну камеру. А потім, коли ви її достанете і розморозите, вона вже буде тонути. Підміну води в цьому контейнері я роблю раз на сім днів. І, бачите, зробила підміну, вони всі пішли на дно, там повзають, щось їдять на дні. І це вже наступний день, я їх знову погодувала.
І зараз вони вилізуть на поверхню, я буду годувати рибку цим черв'ям. Дуже добре аерація, щоб в нього в цьому контейнері був біобаланс, щоб вода не псувалась, і тоді він краще розвивається. Це такий самий акваріум, як всі інші у вас, але з черв'яком. Йому треба також тут гарні умови, щоб не псувалась вода, щоб нічого не загнивалось там на дні. Тому овсянку в воду кидати не треба, але якщо щось потрапило у воду, вони її там з'їдять, не треба переживати. Щодо світла, особливого якогось спеціального світла їм не треба, але краще тримати в прозорому контейнері, денне світло їм потрібно. Ось так це в мене все виглядає. Такий шар губки. От в такому варіанті краще, коли денне світло в них є день, ніч. От бачите, вилізли на оцю овсянку, повилазили. Я не промиваю їх окремо, просто в цій же воді промиваю, бо от в мене там чиста вода, ніякого запаха нема. Ось трошки там сполоснула в той же воді, що черв'як живе, і годую рибок. Рибки з задоволенням їдять. Живий корм, корисно. Не треба годувати трубочником кожного дня рибку. Я годую їх через день, щоб не було у рибок ожиріння. Також рибки в мене їдять сухий корм. Це зараз в іншому акваріумі погодуємо. Тобто через день я годую трубочником і також даю рибкам сухий корм тетру. Оця овсянка, що потрапила в акваріум, риби її також їдять, нічого там ніде не падає, не псується, все під'їдають повністю, але в мене багато рибок. Ще забула сказати, що трубочника інколи я підгодовую хлорелою, спіруліною і перемеленим листом крапиви висушеним. Така суміш в мене, також дуже гарно він це їсть. І це для молодняка, для черв'ячків, які тільки вилупились, то для них це дуже хороша їжа. Вони на ньому добре розвиваються. Температура звичайна кімнатна, коли холодно, він розвивається гірше, коли тепло, дуже гарно розвивається. Ще періодично в той контейнер, де в мене трубочник, я додаю їм зворотній осмос, чисту водичку просто підливаю. І тиждень без підмін той контейнер нормально собі живе, ніякого запаху, нічого там поганого нема в ньому.
І кришка в мене закрита не наглухо, не плотна. Вона не герметична, і там є такі отвори по боках, де повітря заходить в ту, той контейнер. Вже наступний день погодувала рибок сухим кормом. Я показую, що якщо рибу годувати живим кормом і чередувати цю годівлю з сухим кормом, то рибка їсть все, що дають. Бо інколи буває, що риба настільки привикає до різноманітного живого корму, що перестає їсти сухий. В моєму випадку вони їдять і сухий, і живий корм, і все добре у них. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.